Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь у сльозах. На війні загинули ще троє волинян. Через коронавірус померли ще 5 волинян. Окупанти обстріляли Миколаївщину та Херсон. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 9 січня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. На Волинь прийшли знову сумні звістки з фронту. На війні з окупантами загинули троє волинян. Зокрема, як повідомили на сайті Цуманської громади, віддав життя за батьківщину 42-річний Сергій Веремій з Луцького району. Герой помер від важкого поранення, отриманого від рашистів. Також у жалобі Маневиччина. На війні з Росією загинув житель села Оконськ Дмитро Дем'янчук. Відомо, що молодий воїн тривалий час був на війні. У Дмитра залишилися батьки, дружина і маленька донька. Також стало відомо, що на війні з окупантами героїчно віддав життя житель села Озерце Луцького району 34-річний Євген Марчук. Захисник загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині протягом тижня з 2 по 8 січня 146 людей захворіли на COVID-19, серед них 13 дітей та 5 медичних працівників. За даними обласного лабораторного центру, зареєстровано 5 летальних випадків, троє у Луцькому районі, у Володимирському – 1 та 1 у Ковельському. Померлі пацієнти віком від 55 до 85 років. Усі мали супутні хронічні захворювання та не були вакцинованими. На Волині судитимуть чоловіка, який придбав на Харківщині ручну гранату, майже 500 кулеметних набоїв та деталі автомата. Як повідомляє прес-служба прокуратури Волинської області, 38-річний чоловік, житель села Видерта Камінь-Каширського району, возив гуманітарну допомогу в Харківську область. Саме там він і придбав незаконну зброю та набої, привіз їх на Волинь та незаконно зберігав удома. Боєприпаси були вилучені працівниками поліції під час проведення санкціонованого судом обшуку оселі волинянина 3 листопада 2022 року. Міру покарання чоловікові обере суд. На Волині молодик вкрав у свого товариша мопед. Як повідомляє ГУНП Волині, 8 січня до поліції звернувся 30-річний житель Ковельського району та повідомив, що в нього з господарського приміщення викрали мопед. Як з'ясували правоохоронці, до незаконного заволодіння транспортним засобом може бути причетний 23-річний товариш заявника. Хлопця затримали, а мопед виявили у сусідньому населеному пункті та вилучили. Нині триває слідство.
Білорусам доведеться ремонтувати російську техніку. За даними Генштабу ЗСУ, значна кількість озброєння та військової техніки, що прибуває для навчання особового складу противника з РФ до Білорусі, знята з довготривалого зберігання та потребує обслуговування. А до робіт на цій техніці залучаються білоруські військовослужбовці. СБУ повідомила про викриття в Дніпрі підпільного осередку забороненої партії «Шарія», який готувався вчиняти масові заворушення. Цитуємо, у ході обшуків у приміщеннях прокремлівського осередку виявлено інструкції з алгоритмом дій щодо провокацій масових заворушень під час громадських заходів. Також зловмисники готувались до проведення вуличних акцій на підтримку російських окупантів у разі наближення лінії фронту або захоплення регіону, йдеться на сайті СБУ. Кіберфахівці Служби безпеки України нейтралізували у Києві прокремлівську фабрику тролів, а організаторів затримали. Зловмисники поширювали у соцмережах заклики на підтримку збройної агресії проти України та виправдовували воєнні злочини російських окупантів. Встановлено, що як перше джерело інтернет-агенти використовували телеграм-канал московського пропагандиста Юрія Подоляки, російського блогера, який нараховує більш ніж 2,7 мільйонів підписників. Тролі поширювали його публікації через репости або під виглядом власних публікацій у соцмережах. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників правоохоронці виявили мобільні телефони і комп'ютери з доказами злочинних дій. На Житомирській трасі під Києвом 9 січня через ожеледицю трапилась масштабна ДТП, пошкоджені десяток автівок. Як повідомляє ТСН, ніхто з людей не постраждав. Аварія зафіксована, не доїжджаючи до повороту на Калинівку. Відомо, що на короткому відрізку дороги сталися три окремі ДТП, відстань між кожною приблизно 300 метрів. Всі деталі поки з'ясовують. Окупанти продовжують обстрілювати Україну. 9 січня росіяни нанесли ракетний удар по портовій інфраструктурі Очакова Миколаївської області. Про це Бабелю повідомив начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Як повідомив голова Миколаївської ОДА, восьмеро людей поранені, зруйновані кілька адміністративних будівель, пошкоджені житлові будинки та міська лікарня. Постраждалі продовжують звертатись за медичною допомогою. За словами начальника поліції області Сергія Шайхета, в результаті обстрілу постраждали понад 50 житлових об'єктів. Також 9 січня окупанти обстріляли житлові квартали Херсону. Відомо, що ворожий снаряд влучив поблизу одного з супермаркетів, де проходив чоловік. Від мінно-вибухової травми він загинув на місці. Ще одна жінка отримала поранення. За попередньою інформацією, ворог здійснив мінометний обстріл. Україна може отримати від Польщі невелику кількість німецьких танків «Леопард». Як заявив голова Бюро міжнародної політики канцелярії президента Польщі Якоб Кумох в ефірі радіостанції Z, влада країни зараз розглядає пропозицію про те, щоб Польща взяла участь у коаліції країн, які мають ці бойові машини. Йдеться про символічну підтримку – кілька десяток штук. Це широка коаліція країн, наголосив Кумох. Він пояснив, що Польща сама нічого не робитиме, а працюватиме з партнерами.
Скільки «Леопард» надасть Польща? Абсолютно не всі. Говорити, що Польща віддасть кілька сотень штук, абсурдно, сказав він. Збройні сили України ліквідували уже 111 760 окупантів. Станом на 9 січня українські військові також знищили 3080 танків, 2069 артилерійських систем, 6147 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Росії в Оренбурзькій області горів наметовий табір для мобілізованих. Пожежа виникла вранці 9 січня в навчальній частині у селі Нижня Павлівка Оренбурзької області. Про це пишуть російські ЗМІ та телеграм-канали. Так, один із чмобіків розповів, що офіцери пили алкоголь та припустив, що недбалість і могла спричинити пожежу. Про постраждалих наразі не повідомляють. Водночас відомо, що у мобілізованих згоріли майже всі речі. Очевидці кажуть, що люди вистрибували у шкарпетках. Постраждали, зокрема, намети мобілізованих із Самарської області. За словами одного з мобілізованих, пожежна машина, яка чергувала у частині, нібито виявилася без тиску. Тож військовим довелося чекати на міських рятувальників. У Луцьку водій не впорався з керуванням і на швидкості зніс паркан. Як інформує патрульна поліція області, ДТП трапилась на перехресті вулиць Ковельської та Чернишевського по обіді 9 січня. Як з'ясували правоохоронці, 57-річний водій «Нісан» не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції і в результаті здійснив наїзд на дорожню огорожу. Відтак на винуватця аварії склали відповідні адмінпротоколи. У Білорусь вкотре перекинули ешелон з військовою технікою Росії. Як повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн», 8 січня по обіді на залізничну станцію Барановичі прибув ешелон із технікою та особовим складом військ РФ. Всього в ешелоні було близько 30 вагонів із технікою, два грузові вагони з боєприпасами і ще два вагони з особовим складом близько сотні людей. Відомо, що ешелон був відправлений з Воронезької області Росії. Зазначають, що ця станція знаходиться у прикордонній зоні з тимчасово окупованою частиною Луганської області. На Росії у Ненецькому автономному окрузі впав літак Ан-2, на борту якого було 12 осіб. На місці події загинуло щонайменше двоє росіян. Відомо, що на борту літака знаходилися 12 осіб, два члени екіпажу та 10 пасажирів. На місце автопригоди прибуло наземне угрупування на снігоходах, а також на гелікоптері. В екстрених службах повідомили, що літак прямував з Учкара до Нарімана. Ан-2 здійснив жорстку посадку. За попередніми даними, загинуло двоє людей. Обставини аварії з'ясовуються.
Під час першого обміну військовополоненими у новому році вдалося визволити 50 українців, серед яких волинянин. Про це повідомив голова ОВА Юрій Погуляйко. Звільнений захисник Гіричук Роман Анатолійович, 1978 року народження, уродженець і житель міста Луцьк. Вітаємо захисника із поверненням і чекаємо вдома на рідній землі. У Луцьку з двору будинку по проспекті Волі невідомий викрав Деу Ланос. Автомобіль був незамкненим та із ключами всередині. Як повідомили у поліції, інцидент стався 8 січня. Вже за декілька хвилин патрульні виявили авто на вулиці Рівненській після ДТП. Зловмисника затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Нині триває слідство. Луцьк знову у скорботі. 9 січня у місті попрощалися із загиблим на війні героєм, воїном, який став на захист України і віддав найдорожче, що мав – своє життя. Лучанина Фокіна Сергія Вікторовича 1989 року народження відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації 20 червня 2022 року до складу військової частини на посаду оператора відділення безпілотних авіаційних комплексів роти вогневої підтримки військової частини. Воїн загинув 2 січня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. І знову палає на Росії. Вранці 9 січня у Когалимі, що у Ханти-Мансійському автономному окрузі, сталася масштабна пожежа у гуртожитку підприємства «Нафтогазоавтоматика». З двоповерхової будівлі евакуювали 13 людей. На момент прибуття рятувальників горіла покрівля загальною площею 100 квадратних метрів. Згодом площа пожежі зросла, а гігантські клуби диму було видно за десятки кілометрів. Відкрите горіння ліквідували за 2 години. На місці події працювали більше 40 рятувальників та 10 одиниць техніки. На жаль, ще один герой з Волині повертається додому на щиті. 4 січня внаслідок штурмових дій з боку противника на територію Донецької області загинув солдат, старший стрілець механізованого відділення Шеремета Вадим Григорович, 1990 року народження, житель села Гірки. Про це повідомили у Любешівській територіальній громаді. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Честь і слава герою!
На Росії продовжують палити військкомати. Цього разу стару дерев'яну будівлю військкомату невідомі підпалили у Братську Іркутської області. Інцидент стався у ніч проти 9 січня. Приблизно о 2 годині ночі охоронець помітив, що з будівлі іде дим, і викликав пожежників. Відомо, що у вікно приміщення на першому поверсі кинули коктейль Молотова. На місце приїхало декілька екіпажів пожежників. Вогонь вдалося загасити, перш ніж він охопив всю будівлю. Палія шукають.
У Луцьку на автостанції з пасажирів збирають гроші за перебування у приміщенні. Гроші за перебування всередині автостанції беруть у вечірню пору з людей, які не мають придбаних на касі квитків. Про цю ситуацію у соцмережах розповіла користувачка Ольга Менько. Відтак, про таке нововведення на автостанції жінка дізналась від матері та поцікавилась, чи дійсно це так, та й взагалі, чи такі дії законні. Журналісти інформаційного агентства «Конкурент» за відповідями на ці питання звернулись до заступниці голови правління Волинського обласного підприємства автобусних станцій Наталії Гітун.
Дійсно є розроблена калькуляція тих пасажирів, які опиняються після закриття автостанції, вона має закриватися в 10, ми їх не виганяємо, не закриваємо, які не мають квитків, придбаних на наших сайтах, в нас приміщенні, а ті, які просто сидять, черговий нічний підходить, бере ці 30 гривень і, наскільки я знаю, вибиває чек. Якщо чека немає, це вже є порушення, це вже є корупційна складова.
Наталія Гітун каже, що це офіційний платіж, який затверджений відповідним наказом і має свою тарифікацію. З цих грошей, в тому числі, державі сплачується податок. А зважаючи на скрутні часи, підприємству доводиться шукати додаткові джерела прибутку.
Ми є самоокупна організація, яка не утримується державою ні на копійку, куди йдуть гроші на сплату податків, ПДВ. Ну, щоб ви розуміли, ті гроші, які беруть за квиток, то їх бере перевізник. Ми отримуємо гроші на утримання нашого підприємства лише ті 8-10%, які відраховуються з продажу квитка. Якщо в нас сідають без квитка пасажири, а в нас сідає їх 85%, то ці гроші осідають по карманах перевізників. Нам не вистачає коштів утримувати людей, сплачувати податки, тому що ми живемо на 10% з квитка, а наші пасажири намагаються сісти в автобус без квитка.
Крім цього, за словами Наталії Гітун, збори за перебування у приміщенні від людей, які не мають квитка, допомагають також впоратися із безхатьками, які часто обирають автостанцію місцем для ночівлі. Завдяки цьому їх на території стало менше.
Вивезли у лісопосадку, застрелили, а тіло закопали. У Луцькому суді заслухали справу щодо моторошного заказного вбивства, яке сталося на Ковельщині. Йдеться про резонансну справу, що трапилась у вересні 2019 року. Тоді на околиці Ковеля знайшли закопане у хащах тіло чоловіка із простреленою головою. По гарячих слідах поліцейським вдалося розкрити вбивство та швидко встановити ймовірних злочинців. Офіційна версія: 46-річного волинянина вбили на замовлення, і все сталося через ревнощі. За версією слідства, ймовірний замовник вбивства Сергій Савчук, який приревнував потерпілого до своєї дружини. Пособником ж в усуненні конкурента став уродженець Грузії Віталій Гадуа, а виконавцем вбивства – його рідний брат, який має бойовий досвід на Кавказі – Руслан Гадуа. Відвіз їх на місце злочину ще один уродженець Грузії – Букія Мамука.
Домовившись з жертвою про зустріч поблизу недіючого кафе в Ковелі, місце було вибрано заздалегідь, щоб нібито замовити йому виконання будівельних робіт. Зловмисник зранку 16 вересня 2019 року провів потерпілого якнайдалі від дороги та вистрілив йому в голову.
Підозрюваних у вбивстві оперативно затримали, а у квітні 2020 року справу передали на розгляд до суду. Здавалося, наче Феміда швидко поставить крапку у цій справі. Втім, минуло вже понад 3 роки, а віз і нині там. За роки судових засідань двох обвинувачених Сергія Савчука та Букію Мамуку відпустили з-під варти під домашній арешт. Інші ж двоє, ті самі брати Руслан Гадуа та Віталій Гадуа, досі перебувають у СІЗО. Відтак, 4 січня 2023 року у Луцькому міськрайонному суді відбулось чергове слухання цієї справи. Під час судового засідання прокурор клопотав про продовження цих запобіжних заходів і надалі.
Зважаючи на особу обвинуваченого, існує ймовірність, що незастосування цього запобіжного заходу останній може ухилитися від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Крім того, слід врахувати, що у даному кримінальному провадженні ще не допитані всі свідки, а тому, оскільки суд може прийняти їх як доказ лише після безпосереднього допиту судді, тому і на даний час існує ризик того, що обвинувачений, перебуваючи на свободі, може неправомірно впливати на них метою зміни останніми своїх показів.
Втім, ані обвинувачені, ані їх захисники з клопотанням прокурора не погодились, а навпаки просили суд відпустити усіх під особисте зобов'язання. Мовляв, в країні війна і вони краще підуть воювати.
Стосовно свого підзахисного, хотів би сказати, що Савчук на всі засідання без виключення, коли були виклики, він з'являвся, тому думаю, Застосувати щодо нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
На даний момент є військовий стан, а Гадуа Руслан є учасником фактично бойових дій, має навики відповідно до застосування і має таке бажання піти і захищати суверенітет України, оскільки він є громадянином також і України.
Однак колегія суддів таки задовольнила клопотання прокурора. Тож запобіжні заходи усіх обвинувачених продовжили ще на 60 діб. На наступному судовому засіданні Феміда заслухає свідків у справі, які повідомлять суду нові подробиці у цій моторошній історії.
На Волині лютує грип. Чимало людей звертаються до сімейних лікарів із страхом, що у них коронавірус, але лікарі вказують на усі симптоми інфекційної хвороби. Сімейна лікарка Луцької міської поліклініки номер 1 Світлана Критюк розповіла, що спалах дійсно є, адже з початком зими все більше пацієнтів хворіють грипом.
Covid. Дуже багато звертаються пацієнтів і дуже багато відкриваємо, даємо звільнень від роботи. Ну, так вам навести останнім часом, от вчора 20 пацієнтів, сьогодні більше 20 пацієнтів на день.
Лікарі зазначають, що COVID стало менше, адже люди вакцинуються, а щодо грипу пацієнти часто забувають про профілактику та щеплення.
Ці вірусні захворювання мають тяжчий перебіг, іде дуже сильний інтоксикаційний синдром, підвищена температура, яка погано збивається медикаментозними середниками, проявляється нежиттю, кашлем, головними болями, болями в м'язах, в суглобах і такою вираженою загальною слабістю, втомою. Звичайно, що останнім часом кількість таких звернень з приводу вірусних захворювань побільшало.
У Волинському обласному центрі профілактики хвороб повідомили, що за 52 тижні 2022 року на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі коронавірусну інфекцію, захворіло 7362 особи проти 7246 осіб за попередній тиждень, ріст на 1,6%. Серед захворілих 63% становлять діти до 17 років. Медики кажуть, заходи запобігання інфікування грипом та ГРВІ однакові – це тримати дистанцію, носити маску, якщо хворий, бути вдома, не заражати інших, користуватися дезінфікуючими засобами, дотримуватися здорового харчування, аби підтримувати імунну систему. Найголовніше – при поганому самопочутті звертатися до сімейного лікаря.
Наприкінці 2022 року уряд ухвалив зміни до низки постанов, що стосуються виплат державних допомог. Відтак, цим документом продовжили автоматичну виплату таких допомог на період воєнного стану. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла директорка департаменту соціальної політики Луцькради Вікторія Майборода.
Цією постановою продовжено виплату державних допомог на період дії воєнного стану і одного місяця після припинення воєнного стану або ж щодо його скасування. Це, зокрема, стосується отримувачів допомоги на дітей, над якими встановлено опіку піклування, на дітей, які хворі на тяжкі захворювання, також допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, також допомога особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої другої групи внаслідок психічного розладу.
Втім, автоматично продовжили виплати лише вище згаданим категоріям лучан. А ось іншим потрібно підтвердити право на продовження отримання допомоги.
Січня 2023 року, по яких треба підтвердити право на продовження виплати. Це саме допомоги малозабезпеченим сім'ям, державна допомога на дітей одиноким матерям і також допомога непрацюючій особі, яка досягла загального віку пенсійного, але не має права, не набула право на пенсійну виплату, тобто не має відповідного стажу.
Відтак, усім, хто підпадає під вище згаданий перелік, необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики. Також з початку року у Луцькій громаді продовжують виплати і внутрішньо переміщеним особам. За словами Вікторії Майбороди, ця допомога також автоматично продовжена, адже вона не має кінцевої дати з початку призначення. Місто Луцьк, вулиця Довженка. Як бачимо, проїхати сюди просто неможливо, адже дорога в суцільних вибоїнах. Пані Тетяна проживає тут вже понад 50 років. Розповідає, протягом усього цього часу дорога тут ремонту не бачила.
Від вулиці Польової ми практично залишилися такі, що не виїзні з цих вулиць. От Довженка, Трудова, Рахманінова. Ми не можемо виїхати ні в яку сторону. З однієї сторони ями, з другої машини в нас низькі. Ми взагалі не виїзні, розумієте?
Жителі Довженка та прилеглих вулиць кажуть, виїхати кудись звідси майже нереально, як і приїхати.
Маршрутка сюди не їде, про тролейбуси і взагалі мови немає. Ба більше, все дійшло до того, що навіть і таксисти їхати відмовляються. А щодо власних авто, то вони у людей стоять у гаражах. Бо ж кожен раз, коли люди кудись ними виїжджають, наступна поїздка буде одразу на СТО. Адже на цих вибоїнах легесенько пробиваються колеса, б'ються диски, та й розтрощити навіть бампер взагалі дуже легко.
Їхати ми, звичайно, нікуди не можемо, до нас ніхто приїхати не може. Вже 2 місяці практично, як почалася оце, дощі почались, машини стоять просто в гаражах, тому що шкода нам їх бити, ремонт дуже зараз дорогий, а низька посадка в машині, ми просто не виїжджаємо ними.
Одна справа, кажуть, побиті авто, і зовсім інша – це діти. Адже малечі щодня доводиться минати ці ями, аби дістатись до школи.
Дітки в школу йдуть, я в школі вчителем працюю, дітки приходять, болото аж на спині, розумієте? Вони йдуть, вони сковзаються, вони, можливо, і падають в ті калюжі, вертаються додому з плачем, бо та дитинка йде з тією сумкою важкою.
Діти в школу йдуть мокрі, зі школи приходять мокрі. Результат: діти більш на лікарняному, ніж в школі. Машини б'ємо. Машини практично так само тиждень їздимо, ремонтуємо, їдемо далі, тому що ми впираємося і бамперами.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до органів місцевого самоврядування, аби дорогу врешті-решт відремонтували. Втім, минають роки, а віз і нині там.
Приходить нам відповідь, що карантин. Карантин, ніхто робити зараз не буде, ну зараз війна, звичайно. Були привезли по руху, ну розумієте, знімають шар асфальту, і це, що залишається, коли роблять нову дорогу. І вони приїхали сюди теж в ями такі з водою засипали були весною. Воно все піднялося з ями наверх і ще гірше вийшло те болото, все наверх вийшло, ніхто тут не зрівняв, не бульдозером ніяким, нічого.
Я вже тут 9 років, як купили хату. Немає спокою, чесне слово. Я от дивлюся і читаю по телефоні. Там в селі роблять дорогу, там в селі роблять, там в селі роблять. А ми до города відносимося, що ви, нам не можна дороги зробити. В 18-му році сказали, в 19-му, вже 22-й рік. І що? Отак от люди мають страждати?
Ще як сніг, мороз, то можна так поза хатами пройтися, от там є стежечка. А якщо вранці йдеш, включаєш фонарик, йдеш, невозможно дойти до зупинки. Треба галоші взувати тут, а там знімати.
Куди б ми не зверталися, нам все списують на те, що нема грошей. Значить, гроші є на все. Там підлатати дорогу, там. А ми що, не люди, що ми? Не Луцьк, ми ж теж місто.
Люди пригадують, кілька років тому була така умова. Місцеві жителі за власний кошт поремонтують прилеглі вулиці, а комунальники відремонтують вулицю Довженка.
То добре, що люди поробили собі вулиці за свої гроші.
Бачите, як фури об'їжджають нашу вулицю.
Це зробили ми за свої гроші все.
Вон, бачите?
А тут повніший бардак.
Місцеві розповідають, навесні було, що приїхали робітники ніби латати ями, а у результаті зробили ще гірше.
Що розтало? Так. А ви бачили, як морози було, що тут було? Ну то ще ці машини вищі, а бусом.
Він бусом це висока.
От. А проїхати такою машинкою і...
О, тут зараз буде.
Саме хай по великих калюжах.
О!
Мешканці вулиці кажуть, прекрасно розуміють, що нині в країні війна, тож на капітальний ремонт і не розраховують. Втім, хочуть, аби їм пішли на зустріч і хоч якось владнали ситуацію, бо що буде з цією, так би мовити, дорогою після зими, їм страшно і уявити.
Бачу, десь латають маленькі ямки, то хочемо, щоб нам допомогли. Миколай прийшов до нас, Дід Мороз, щоб до нас прийшов. І свята якось ми провели теж по-людськи.
Тим часом ми намагались зателефонувати до директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколи Осіюка, аби дізнатись, чи планують комунальники взятись за бодай якийсь ремонт вулиці Довженка. Втім, зв'язатися з ним, на жаль, нам не вдалось. Чи варто сподіватися лучанам на ремонт багатостраждальної вулиці, ми розповімо згодом.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.